Зараз іде підключення до Ірини Даневської, авторки книги Єремія Вишневецький. Ось, власне, ця книга. Я зараз знаходжуся в Лубенській бібліотеці. Тут уже зібралися люди, в тому числі і з Луганського університету, який зараз тут знаходиться в Лубнах. Це у мене вже, до речі, друга зустріч саме тут. І зараз буде підключення. Зараз я спілкуюся, це я відео записую, зараз спілкуюся з авторкою книги, з Іриною Даневською. Пані Ірино, у мене таке запитаннячко. Ви у Львові на форумі видавців плануєте бути?
На жаль, ні.
О, дуже шкода, бо дуже хочеться з вами зустрітися, так би мовити, персоналітер, як казали, в старій добрій Речі Посполитій, і поспілкуватися, я думаю, знайшли би дуже багато тем, направду.
Мгм.
Якщо коротко, то із задоволенням прочитав вашу книгу. От. Ну, я більше скажу під час презентації. От.
Добре.
Так що не прощаюся.
Угу.
Зустрінемося ще сьогодні. Це нашої історії рядки. Тут цілий стенд з Вишневецькими, книги, які присвячені, де згадується, власне, князь Ярема, Ольга Хало, корона Вишневецьких. О, бачите, вже людей багатенько.
Добрий день, шановне товариство! Щороку цієї вересневої пори ми відзначаємо день народження нашого міста. Сьогодні, коли в нашій країні війна, День міста не про свято, а про любов до своєї землі, про повагу до історії та культури, про тодішніх і нинішніх героїв, про вдячність незламним захисникам за кожен прийдешній день, за можливість жити, працювати та мріяти. А щодо історії Лубен, то вона дуже багата на яскраві події і яскравих особистостей. Зокрема, Лубенщина тісно пов'язана з династією Вишневецьких, оскільки в XVI столітті вони володіли значними землями в нашому регіоні. А в Лубнах народився видатний представник цього роду воєвода Ярема Вишневецький, навколо якого впродовж століть точаться суперечки.
Для одних він уособлення мужності, військової доблесті, державної вірності. Для інших символ жорстокості, кат українського народу, шляхтич русин, який зрадив православну віру та став католиком. Таким би його не вважали, одне незаперечно. Він був людиною, що завжди приваблювала дослідників. Серед них письменниця історичного жанру, авторка роману Єремія Вишневецький Ірина Даневська, яка сьогодні долучилась до нашого заходу, щоправда, онлайн. Пані Ірина. Також на нашу зустріч завітав гість із Києва. Це журналіст, письменник,
Краєзнавство. Я Ірина Даневська, я вже сказала, авторка історичних романів.
музикант, директор Музею українських домашніх ікон та старожитностей «Душа України» замку музею Радомисль, автор книги Єремія Вишневецький «Спроба реабілітації» Юрій Рудницький. А зараз я запрошую до слова ініціатора цієї зустрічі, краєзнавця Сергія Швецова. Будь ласка.
Доброго дня. Я декілька слів скажу. Багато хто із вас пам'ятає, я бачу, були, коли в 21-му році ми перше проводили вишневецьке читання саме в цій залі. І тоді було згадано, що пані Ірина Даневська працює над романом Ярема Вишневецький. І ми чекали, і тоді ще переговарювали, бажано було б, щоб саме перша зустріч з читачами була саме в Лубнах. І сьогодні хоч онлайн, але це, мабуть, перша зустріч з читачами, да, пане Ірина? У вас саме відбувається в нашому місті.
Так.
В травні нарешті вийшов цей роман. Я, з вашого дозволу, надам слово пані Ірині і, мабуть, дам перше питання, а чому саме Вишневецьке?
Давайте я трішки представлюся. Я Ірина Даневська, авторка історичних романів, наразі 6. Єремія Вишневецький, так, пан Сергій вам показав, покажу, що я. Це лише перша така цеглинка великого проєкту про Вишневецьких, який має складатися з 3 книжок. І розповісти, власне, вам та іншим читачам про 3 членів династії. Це найперша князь Єремія, другий – це Дмитро Вишневецький, великий гетьман коронний, і третій – це, зрозуміло, Михайло Вишневецький, король Речі Посполитої, власне, українських земель. Тобто моєю метою був розказати читацькому світу історію сходження до влади української династії, якій до представникам якої вдалося досягти найвищих щаблів, ну, вершини, найвищих щаблів влади в цьому світі. Перший роман, про який ми зараз будемо з вами говорити, це роман про князя Єремія. Розповідає лише про 9 років життя українського князя, становчих важливих років життя. Це ще молодий юнак, який пізнає цей світ, шукає своє місце в ньому і будує, торує якби свій шлях в цьому житті. Тобто у нього ще все попереду. Я б не хотіла б, щоб наша зустріч переходила в якийсь монолог. Пан Сергій сказав, що вже читали роман, і хотілося б почути запитання, на які я стараюсь відповісти.
Пані Ірина,
Угу. Пане Сергію, ви читали?
хотілося б... Звісно, читав.
Супер. Які враження?
Дуже чудове враження.
А є запитання?
Да.
Скажіть, будь ласка, яка виникла причина того, що замок князя пана Вишневецького нашим населенням було знищено?
Та я думала, це ви мені розповісте. Почекайте.
Да, достойно.
А можна я коротко відповім?
Будь ласка.
Така сама причина, як в 17-му році жгли і грабували все подряд. Понимаєте? Це багато можна на цю тему казати, якщо так уже.
Ну.
Ну, ви все время кажете замок. Ну, якщо вже на те казати, козаки повністю Лубни з землею сравняли. Вирубав, як в хроніках, всі сади фруктові, уничтожив Бернарський монастир, монахів порубано було на съедення, собакам викинуто, школа була зничтожена, все. До речі, як писали археологи, наприклад, Гнат Стелецький, у нього є, що він розкопки, коли ще одна частина козаків грабувала замок, інша його підпалила. І фактично козаки самі себе там пожгли. Але зараз у нас не по цій темі, бо багато можна говорити насчет замка і все. Цікаво можна сказати, що був підземний ход, який відкопав Стелецький, з якого спасалась челядь, хто в замку остався.
Інтимні стосунки, вони завжди, як я кажу, дає такий поштовх, можливо, наратив, щось обговорити. Про що вже є, знаєте, привід поговорити, знаєте.
Да, до речі, як ваш уривок почитали багато хто, не читаючи роман, вже мені телефонували і довгі були дискусії. Ну я кажу, да читайте весь роман. Роман же не про це, а зовсім про інше.
Давайте я все-таки розкажу, про що, власне, роман, тому що
Добре, добре.
ми трішки відходимо від теми. Значить, як я сказала, роман про 9 перших становчих років життя князя Єремії. Це 32-й, господи, дайте я вже відкрию свою власну книжку. Це 1632-1641 роки. Які це події? Найперше, це події Смоленської війни,
Да.
які нам дозволяють прекрасно провести паралелі з сучасністю. Тому що в тому самому 17 сторіччі, середини 17 сторіччя, Річпосполита знаходиться за крок від катастрофи. Помирає король. Московське царство зраджає установлене перемир'я і готує величезну армію вторгнення буквально в державі. Ця війна, вона носиться в повітрі. Всі знають, що вона буде. Всі її чекають, всі її бояться. Ми можемо згадати наш 22-й рік, широкомасштабне вторгнення і чітко просто історія, ми знаємо, циклічна. І в уяві читача читач проводить ці паралелі, і я писала роман от з цією нарацією. Яке місце в цій ситуації князя Єремія, якому 20 років, який тільки повертається з закордонних університетів, де він отримував освіту. Єремія Вишневецький отримав освіту за кордоном. Це була, зразу скажу, це була університетська освіта і це була батальна освіта за традиціями 17 сторіччя. Аристократія, українська посполита аристократія вирушала в такий так званий гранд-тур Європою з метою отримати освіту в найкращих тогочасних університетів, зав'язати корисні контакти на міжнародній арені і набратися військового досвіду в арміях тодішньої Європи, передового досвіду. Ну і привести цей досвід на Україні. І от ми бачимо 20-річного юнака, який після цього гранд-туру Європою повертається додому і розуміє, що він знаходиться за крок від катастрофи, тому що держава знаходиться на порозі величезної страшної війни. Держава не готова, тому що наноситься, готується такий зрадницький удар, помирає король, це безкоролів'я. В Речі Посполитій безкоролів'я – це завжди хаос. І оцей 20-літок, який сирота, який виховувався в родині свого там далекого родича, Який успадковує величезні володіння, але він не може ними володіти, тому що на них претендують, йому не дають просто посісти, ну, забрати, отримати своє, тому що, ну, ніхто, по-перше, дядько Константин Вишневецький, який виховував молодого Єремію, він не хоче випустити з рук цей великий ласий шматок цього всього. Тобто Єремія не може обійняти своє господарство, яке знаходиться на пограниччі. Ви знаєте, знаходиться Лубенщина, скільки тут від кордону. Я думаю, ви відчуваєте зараз на собі всі приємності війни кожного дня. І в 17 сторіччі було абсолютно те саме. Частково московське військо проходить нашими ж прекрасними теренами, а друга частина йде на Литву, туди під Смоленськ. Все польське військо має йти воювати під Смоленську армію, вся військова потуга. Єремія з тодішніми сановниками держави залежними має перепинити, ну, цим от загонам, там вони менш численні, але закрити, ну, не дати їм пройти далі. Тобто, і що вони тут творили на наших землях, я це теж описую в романі. Я про це описую. Те саме, що абсолютно творили тут <clears throat> московська навала у 22-му у нас. Абсолютно те саме. Тобто чітке свідчення літописців, що вони, коли заходили, вони Україну обдирали так, що тамтешні миші дохли з голоду. От з іншого боку, але це ще не все. З півдня у нас є там, було в 17 сторіччі прекрасне Кримське ханство і дуже могутня Османська імперія. Кримське ханство, ми знаємо, це васал османів. І оця от величезна, потужня Османська імперія з півдня готувала абсолютно той самий удар завдяки московським реляціям дипломатів. Тобто уявіть собі катастрофу тодішньої держави.
Пані Ірино, у мене запитаннячко, з вашого дозволу.
Так.
Ну, оскільки, будучи журналістом, мене завжди цікавить фактаж. І ви в своєму романі згадуєте епізод, що Ярема Вишневецький потрапив в полон, але москалі так і не допетрали до останнього моменту, хто, власне, там опинився.
Так.
Це, так би мовити, ваш домисел, чи це справді в якомусь джерелі, в опрацюванні або в джерелі згадується?
Це авторський домисел, він мені був потрібний до посилення динаміки, власне. Для чого мені це було потрібно? Мені треба було показати сторону московитів. <clears throat> Там насправді ці події, про які питає пан Юрій, я поясню аудиторії, вони вже відбувалися під час Смоленської війни на пограниччі. От московський воєвода тримав от в своїх руках от велика кількість полону. І що вони з ними зробили? Тобто, ви знаєте, що роблять зараз з нашими полоненими, абсолютно те саме зробили з ними в 17 сторіччі. Їх повісили, їх стратили, їх замордували. Це було кілька сотень, от, власне, наших українців, яких просто тамтешні, розумієте, тамтешній військовий кодекс, він дуже подібний до теперішнього. <clears throat> Тому що з полоненими шляхетного походження у 17 сторіччі до них мали ставитися з повагою, тому що, ну, дворянська кров, шляхетна кров, вона що в Московії, що в Європі, ну, вимагала відповідного якби ставлення. І так само до воїна діяли міжнародні норми обходження з полоном. Цих полонених мали притримати або до перемовин, або, як у випадку цієї ситуації, що склалася, за них намагалися отримати викуп, тому що це, вибачте, це кошти, тобто всі знатні люди. Встановлювався перелік, потім розсилалися відомості до родичів. І з цінником буквально скільки вони мали заплатити. Так діяли не тільки там татари, якщо там наші люди потрапляли в Крим, так само діяли московити. Кожна голова, князь коштував скільки-то, пустий воїн коштував дешевше. Тобто, але намагалися їх відкупити, обміняти, тобто це було вигідно зберегти життя, розумієте, і власне, отримати якийсь викуп і або, ну, обміняти, коли настають під час військових дій які вже військові перемовини, так само, як зараз, тобто полон мінявся. Так само було в 17 сторіччі. І оце був шок для тогочасного суспільства, коли, уявіть собі, цвій кілька сотень, нехай кілька сотень, я не буду там писати, тому що достеменно невідомо. Це зафіксовано і в московських джерелах, і в реляціях тих же московських воєвод московському царю, які вони пояснюють, чому вони таке зробили. Тому що зрозуміло, що Москва вже коли почала програвати війну, зрозуміло, що посполитий політикум почав <clears throat> ставити пред'яви. Наступний король Владислав і Посполиті дипломати говорять, як це так, ви знищили, ви гвалтом, ви їх беззбройних людей, яких ви мали там притримати і обміняти, і відпустити, ви їх просто повісили, порізали, ну як свиней. Московські воєводи, і це зафіксовано в московських документах, що вони оправдувались. Вони говорили, що цей наш полон, він готував повстання. Розумієте? Розумієте, це була брехня просто. І вони дуже злякалися, і вони мусили об'їхати. А друга реляція от на цьому полоні, вона пояснює, що, розумієте, їх треба було якось годувати, і у нас не було чим, ми стоїли, нас тут, ну, словом, нас обложило польське військо, ми мусили таке вчинити. Ну, словом, вони навіть в тих умовах, тобто, розумієте, це був, ну, гвалтовний злочин, який перевищував, ну, всі моральні норми, навіть у Московії. Сам Єремія не був в полоні, але кричущий факт розправи з полоненими – це абсолютно 100% правда. Я мусила про це сказати. Я з вами зараз розмовляю з Кракова, працюю над наступними книжками.
Скажіть, а як поляки сприймають наші, власне, нострифікаційні зусилля стосовно Річпосполитської спадщини і, зокрема, стосовно князів Вишневецьких? Тобто, як вони сприймають те, що з нашого боку йде заявка, претензія саме на оцей, да, коли з нашого боку йде заявка на частину ягеллонського спадку?
Це наше? Угу. Ну, дивіться, як вони сприймають кожні по-різному. Тобто це сприйняття це залежить від освіченості. Тобто людей, певної суспільної групи, яка сприймає те, що вишневецькі українці, поляки з цим погоджуються. Більше того, натомість ми маємо іншу проблему. Розумієте, в українській історії син Єремія Михайло, який вдягнув корону, поляки його презентують як велике нещастя, просто, яке от ще українці, вони взяли оце, ми поставили українця на престол Речі Посполитої, і на нас тут обрушили всі нещастя, і турки прийшли. І словом, всі нещастя впали, які можливі на Річ Посполиті, там, і, господи, і з Московією він не порозумівся, і турків він не відбив. Ну, насправді це міфи. Я теж намагалася і в статтях, і в цих розвінчувати трішки ці міфи, тому що завдання короля, проблема, трагедія Михайла Вишневецького було в тим, що він, ну, по-перше, він зростав як сирота, ну, напівсирота він, Єремія, ви знаєте, помер в молодому віці, виховувала його матір Гризельда, але вона була дуже розумною жінкою, і За допомогою матері і за допомогою там, ну, королівської підтримки Михайло здобув дуже ґрунтовну освіту. На відміну від багатьох аристократів, які, ну, вчилися більше в Європі на балах і на полі бою, знаєте, він 2 роки вчився в університетах і вчився ґрунтовно, він знав багато мов, він був освічений, зав'язав ще за студентських років там певні свої контакти. Але на королівському престолі молодий неосвічений юнак, який Михайло внесли в випадок, як це сталося, я розповідаю, до речі, в трилогії про Богуслава Радзивіла, там в останній книжці, тому що претендентом у 69-му році претендентом на престол був, власне, ну, литовець Богуслав, і випадок, так, абсолютний випадок, що воля шляхти Єреміянами, славою Єремії вносить на вершину влади Михайла Вишневецького. З чим він зіткнувся, це я вам розкажу. Він відповідаючи на питання, він зіткнувся з сильною опозицією в особі наступника свого на престолі Собеського, Яна Собеського. Ця конкуренція, це було наслідком багаторічної ворожнечі двох родів, Вишневецьких і Собеських, яка ворожнеча ця тяглася десятиліттями. І от уявіть собі, коли на вершину влади сідає Вишневецький, що робить Собеський? Ну, звичайно, намагається шкодити. А Ян Собеський був дуже амбітною людиною, який теж добився корони. І при тому, що на відміну Вишневецьких, Вишневецькі мали в собі давню кров царів, українських князів, як вони казали, візантійських імператорів, в тому числі, окрім, вони заявляли себе, вони не могли визначити, що вони є Рюриковичами чи Гедиміновичами, тобто, ну, до якої гілки це ще й досі є предметом дискурсу, ну, в науці. Словом, Собеський був, ну, звичайний шляхтич просто, з великими амбіціями. Тобто він, ну, всіляко шкодив. Але Михайло відбивав ці удари протягом всього життя. Він тримав владу, тобто насправді він, ну, не був таким же прямо нездатним правителем, яким, ну, винес його і преподносить його зараз польський історичний дискурс.
Я навіть не знаю, як стати, так, можливо, нормально, щоб і пані Ірину шану віддати, і презентацію.
Я вас да, розмовляйте з залом, пане Юрію, я вас слухаю.
<laughs> Окей. Excuse me for my back.
Друзі, ви знаєте, я дуже був радий, коли вийшла ця книжка. І насамперед, хоча я кажу одразу, я не є любителем історичних романів, але твори пані Ірини становлять виняток. А що мене вразило в творах Ірини, і, зокрема, і в «Німецькому принці», і в трилогії взагалі про Радзивіла, і в цьому, власне, романі Єремія Вишневецький. Ви знаєте, я би не назвав це стрікте історичними романами. Це радше художньо-документальна реконструкція. Я би так це назвав.
Правильно, пане Юрію. Ви правильно говорите, бо так і є.
Ось, власне, ця художньо-історична реконструкція, оскільки Ірина дуже ретельно, справді дуже ретельно підходить до вивчення джерел, опрацювань, то реконструкція виходить переконлива, дуже переконлива. Я не знаю, якби інший автор працював з тими самими джерелами, можливо, у нього якась би інша версія вийшла. От, але от у Ірини це, от цьому хочеться вірити. Ну, якщо не вірити, то довіряти так точно. Брати до уваги і виходити, скажімо так. Навіть от я поставив запитання стосовно полону Єремії Вишневецького. Ви знаєте, не все фіксується в хроніках. Тобто тут абсолютно виправданим виявився творчий домисел Ірини. І от, власне, оці характер московитів, їхні, так би мовити, звичаї оці варварські, на цьому фоні це було дуже добре показано. От. І плюс ще що? Книги Ірини відносяться до таких там, де, скажімо так, примітки, посилання читати не менш цікаво, аніж сам текст. От. Та інколи навіть в самому тексті він насичений такими деталями, уточненнями. От, одне буквально в деяких випадках це находить одне на інше. Я не знаю, як буде це читати, скажімо так, пересічному читачу, котрий не має там фахової історичної освіти, або просто йому потрапила така книжка, і от цікаво просто почитати. От, але от мені, як людині, теж яка займається історичними дослідженнями, мені саме отакого типу книжки, вони мені дуже цікаві.